Всім привіт! Хочу почати цей влог з дякую за те, що дивитесь мої влоги, дякую за те, що тримаєтесь. Останнім часом, ну, що такое? Ну, підходь, давай. Ну, який красень, боже. Останнім часом у Києві постійно обстріли, постійно ми ночами не спимо із-за того, що працює П П О. І це, звісно, жах і сюр. Сьогодні я прокинулася з таким відчуттям, ніби, о Боже, у нас в країні війна. Ну, не задумуюсь про це, а сьогодні для мене це ніби було знову відкриття. Це дуже дивно і дуже мене пригнітило. Але я бачу, як люди живуть, <laughs> продовжують жити, як ми все це мужньо переносимо, і мене просто бере гордість і за тих, хто нас захищає, і за тих, хто просто робить свою справу і просто тримається. Тому, тому да, сьогодні знімаю для вас ще один влог ні про що. Сподіваюсь, ви трошки відпочинете від своїх буденних тривог, подивившись його, і напишете мені щось в коментарях, що ви собі там думаєте. <laughs>
На днях сталася дуже цікава історія. Я захворіла і почувалась, ну, жахливо. Дім було запущено, а по плану я мала отримати дві довгоочікувані доставки, одна з яких, можете мене привітати, мій особистий комп'ютер, на якому я зможу повноцінно займатися монтажем відео і іншою своєю роботою в будь-який час доби. Я його зараз і розпаковую. Це, звичайно, прям подія для мене. Але давайте відмотаємо на дві години назад, і я вам покажу, як почався цей чудовий день з температурою тридцять сім і п'ять.
Я просто хочу показати, що в мене відірвався шланг від посудомийки. І просто я всю раковину е, сміття і всю раковину води злила нам під кухонний гарнітур, блін. Це жесть, що мені тепер робити з цим. Ви чуєте по моєму голосу, яка я хвора? У мене температура тридцять сім, я не хочу цим займатися.
Виявилось, що чи через температуру води, чи через хімічні капсули посудомийки, редукція, через яку зливний шланг посудомийки був підключений до сифону, дала усадку і вилетіла, коли я використовувала диспоузер. Якщо ви не зрозуміли нічого з того, що я сказала, не страшно. Головне, що я знаю, як це працює, і змогла швидко виправити ситуацію, не чекаючи сантехніка. Єдиний мінус – це постійно трапляється, ну не конкретно це, а такі штуки зазвичай трапляються ну, настільки невчасно, наскільки це можливо. Бо зараз під час мого ранішнього порпання в помиях подзвонив кур'єр з моїм комп'ютером і сказав, що він от-от буде у нас.
Я прибрала кухню настільки швидко, наскільки змогла. Тимчасово полагодила злив, поставила назад посудомийку і взялася розпаковувати свій новесенький моноблок. Так, я довго думала, що обрати собі за робочий пристрій, комп чи ноут, чи моноблок. Справа в тім, що ноут, як не крути, не зможе задовольнити мої потреби у потужності для всіх необхідних програм, у яких я працюю. Єдиною його перевагою є мобільність, яка мені, по суті, не потрібна зовсім. Комп надто габаритний, має дофігіща дротів і з'єднань, які я просто не можу собі дозволити у вітальні через собаку. Ну і естетично мені це трохи не подобається. Дратує, я б сказала. Тоді я знайшла моноблок, який прекрасно влаштовує мене за своїми характеристиками, та навіть має місце для деякого апгрейду. А ще він охайно підключається до розетки за допомогою одного кабеля, тож до нього нічого не треба докупати, і тут вбудована веб-камера, і Bluetooth, і Wi-Fi адаптер, і навіть карт-рідер, який мені потрібен. Для прикладу, нічого з цього не було у мішаному компі. Все треба було докупляти і під'єднувати через дроти. Такі моноблоки і комп'ютери збирає у нас в Києві фірма Artline. Це не реклама, звичайно, але я дуже задоволена їх сервісом і продукцією. Їх консультанти допомогли мені обрати відповідний по ціні якості моноблок, і все мені дуже детально пояснили, як людині, яка зовсім в цьому не розбирається, тому я була <laughs> щаслива. І мій вам рекомендаціон. Через деякий час я зрозуміла, що полички над столом все ж таки доведеться перемонтовувати на сім-вісім сантиметрів вище, щоб комп можна було задвинути ближче до стіни і спокійно використовувати стільницю для шиття. А також це візуально буде охайніше виглядати, і пес точно не дістане до моїх книжок.
Ой, сиджу, я дивлюсь на ці полички і розумію, що я так не хочу їх перемонтовувати, ну просто. Мені так влом. Але це треба зробити, тому що потрібно мати змогу задвинути цей моноблок туди ближче до стіни, бо зараз там простір, який просто ніяк не використовується. Якщо б дошити, наприклад, то мені доведеться його якось прибирати.
З поличками цими взагалі окрема історія. Я не знаю, котрий раз я вже їх перемонтовую, якщо чесно, в залежності від життєвих обставин. Але сама ідея всього цього ансамблю з пласким комодом під Т В, що перетікає в робочий стіл з поличками над ними, мені дуже подобається. Це місце ніби було створено для таких меблів. Через те, що ці полички мені порізали на сантиметр коротшими, ніж треба було. Хоча, скоріш за все, це було <laughs> лажа з мого боку. Вони трохи не доходять до стіни, тож поставити їх тільки на ледь помітні полкотримачі не вийшло.
Довелось городити оці негарні кутики з одного боку. Звісно, якби це було не для мене, а для когось іншого, я б вже п'ятсот разів все перезамовила, переробила, зробила б гарно, але собі я просто махнула рукою і так сойдет. І я себе, звісно, перевчаю так робити. Треба, коли щось берешся робити, робити це якісно, хоч для себе, хоч для когось іншого. Але я вже до цих кутиків звикла, і вони мені наче рідні стали. До речі, друзі, а чи цікаво було б вам подивитись відео про факапи мого ремонту? І факапи будівельників, і мої особисті? Бо мені є про що розказати насправді, у всіх є якісь лажі в ремонті, тим паче хочеться застерегти вас від ряду неприємних ситуацій, які вже стались у мене. Тож напишіть в коментарях плюсик якийсь там, якщо вам цікаво. Перевішувати ці полички здавалось мені більш важким і неприємним заняттям, ніж виявилось. Я давно нічого будівельного не робила, тож отримала масу задоволення. Мені дуже подобається те, що я вмію сама робити такі штуки, не чекаю, поки прийде майстер чи муж на час. <laughs> Вважаю це своєю суперсилою. Але, знаєте, напевно, вміти заробляти багато грошей все ж більш крута суперсила. Да. Сподіваюсь, скоро будемо робити меблі для моєї подруги в квартиру, оце я відтягнусь. Ви ж слідкуєте за нашим ремонтом гостинки? Якщо ви ще не бачили першу серію, подивіться обов'язково. Силочка буде десь тут. Коротше, да, коли я щось конструюю чи ремонтую, я ніби з молодої дівчини обертаюсь на п'ятдесятирічного чолов'ягу, який притримує саморізи в зубах та постійно наспівує собі щось під ніс. Це моє альтер-его.
Із-за того, що Інна не повернула мені шпатель, який я їй давала, щоб вона шпалери познімала, доведеться мені використовувати картку від Спортлайфу.
Я вам передати не можу, скільки всього я вже підшпакльовувала в своїй квартирі. У мене просто ця банка шпатлівки стоїть в шафі в бистрому доступі. Ну, і за собаки, звісно. Взагалі, я помітила, що відношусь до того, що зробила сама, як до чогось дуже ненадійного і неякісного. Наприклад, я дуже боюсь вставати на цей стіл, хоча я знаю, що він тримається дуже міцно. Я навіть боялась там залізти на стільницю кухонну, бо мені здавалось, що зараз воно все посипеться, рухне, ніжки кухонні зламаються, техніка зламається. Не знаю чому, хоча ти все робиш правильно, все робиш по технологіям.
і міцно, але якась недовіра в мене постійно є. Навіть одяг, який я шию, я чомусь на початку боюсь прати, тому що мені здається, що він розлізеться по швам чи ще щось, хоча це абсурд. Я не знаю, чого я з такою недовірою відношусь до своєї роботи. Напишіть, в кого ще так, бо це якесь дивне відчуття. Ну все, ніби все зробила як треба. Для вас майже нічого не змінилось, але це треба було зробити, бо тепер я можу запхати монітор вглиб столу і розставити на ньому ще свої швейні машинки. До речі, в мене там стільки тканини лежить нової, думаю, наступний влог буде швейним. Нарешті моє робоче місце виглядає просто ідеально. Я пішла вигулювати собаку. Зараз така приємна травнева погода, я просто кайфую. Причому мені подобається все. І коли йде дощ, і коли пасмурно, і коли сонце світить. Обожнюю гулять. Дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, ви змогли трошки розслабитись і відволіктись. Бажаю вам тихого і спокійного місяця. Бувайте!
Давай, біжи. Біжи. Біжи гулять, давай на травку.